Так, друзяки, всім привіт. Пройшло у нас, получается, тридцять три дні, як я поставив оцих депутатів на е, контроль. Стоять вони у мене на оцьому Б М В Д, щоб було більш зрозуміло. І на оцьому кормі. Бачите це зверху? Кому цікаво, можете на паузу нажати і побачити. Ставив я їх е, п'ятого грудня. Е, Сьогодні у нас восьме січня. Получається тридцять, тридцять три, три дня, тридцять чотири, то що в грудні у нас тридцять один день, правильно? Значить, їм тридцять чотири дня сьогодні, як вони стояли на цьому Б М В Д. Зараз буду їх важити і будемо дивитися, яка у них конверсія получилася на круг. Е, Якщо я не помиляюся, у них, як я їх ставив, було дев'ять тисяч вісімсот двадцять грам, по-моєму, на круг получилося на одну голову. Зараз зважу всіх. Ну от зараз я їх не зважу, звісно, я і сам бачу, ось дивіться, такі є потужні, є слабші. Різні, звісно, є. Коротше, половину одну зважу, половину другу. І подивлюся, потім посчитаю, що в них вийшло. Так, що там у нас? Веса я вже подготовив. Ось сюди вже настроїв, все як положено. Це показує вес, що відкриті е, двері. Заганяю їх сюди. Сьогодні побілив, ще й не повисохало до пуття. Зараз ще дезінфектора вкину їм сюди, і все буде чудово. Так, а тут у мене сюди на плем'я е, дюрки. Отакі, бачите? Єсть. Ну, а це куплені. Куплені двадцять першого грудня. двадцять першого грудня. Стоять вони теж на універсальному Б М В Д торгової марки Пуріна. Ну, то будемо двадцять першого числа дивитися. Не, не знімав я про них відос, бо все забігався, то ніколи, то ніколи. Значить, я думаю, двадцять першого числа я по-любому виложу про них і розкажу, що до чого. То що не було в мене якось часу і забігався. Як завжди. Ну, ви повинні розуміти. Так що зараз важимо, дивимося, який результат приніс нова вигадка. New Feed. Нова вигадка. Так що такі-то справи. Занимаємося. Так, заходьте, заходим, заходим. Давай, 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 давай. Заходим, заходим. Давай, пошел, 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 пошел. Давай, давай. Давай, бегом. Так, заходим. Заходим, заходим.
Так. Трохи. Трохи загрузив. Зараз подивимося, що вони тут по приростах. Так. Ось я зважив їх. Оцих, це ж ці депутати, перегнав сюди. Гуляють, балуються, привикають до нового місця. Що в нас вийшло на круг? На одну голову з'їли тридцять вісім кілограм за тридцять чотири дні. тридцять чотири суток, можна сказати, як правильно. Середня вага получилася двадцять вісім кілограм вісімсот вісімдесят грам. Що у нас виходить, вони набрали? Як ставив на контроль, було на одного, середня вага тоді була дев'ять кілограм вісімсот двадцять грам. Получається, що набрали за тридцять чотири дні дев'ятнадцять кілограм, там нуль шість грам, щось таке виходить. Не без того, що вони ще трохи розкидали корм, то, що по-любому розкидали, навіть не буду казати, то, що було, вигортали. Тоже така групка інтересна, група свиней. <clears throat> Суточний привес получився п'ятсот шістдесят грам. По таблиці нема питань, так як должно бути, так і є. Ну, я бачив кращі результати. Я думав, буде хоча б там сімсот грам. Ну, те, що маємо, те маємо. Якось так. По-другому нічого не скажу. Що по їх я замітив по цьому Б М В Д? Лижуть стіни, облизують, видно і ізвість, у мене ізвістю по, побілені, облизують. Поїдаємось корма лучша стала тоді, коли додав до цього Б М В Д подкислителя. А так поки що других замічань по Б М В Д я не бачу. Отак. Так що контроль ще не закончився. Продовжаємо далі. Подготовив їм ще е, е, стартового е, корму. То, що в, а, в воду у мене був Б М В Д, максимально, що я дав, це двадцять два і п'ять. Чуть-чуть більше даю, починають поносити. Так що не став балуватися, більше, ніж двадцять два і п'ять не давав. Так, по-моєму, по їх все. Більш, більше нічого. Отакі справи. По цих поросятах. Зараз вони теж на універсальному стоять Б М В Д. Тільки торгової марки Пуріна. Будемо їх важити двадцять першого числа. Ну, я вже в відосі казав. Ну, ще напомню, щоб знали. Все воно де балується цепком, то що в них там цепка не було, тут цепочок, гуляють цепком, так як положено. Так як вони люблять.
Так що, друзі, кому сподобалось, ставимо вподобайки. Хто забувся підписатися, підписуємося. Не буду ваш час забирати, то що я сам длинне відео не люблю дивитися. Так що якось так.